Чим пахне літо? Привіт, мої любі хлопчики та дівчатка! Я рада зустрічі з вами. Бажаю сонячного настрою, чудових радісних подій. Хай літо стежкою квітучою веде до здійснення всіх мрій. Сьогодні ми з вами будемо говорити, відгадувати загадки, гратися. А про що говорити, дізнаєтесь, як загадку відгадаєте. Слухайте уважно. Теплий, довгий-довгий день, повна миска черешень, достигає жовтий колос, демонструє коник голос, і суничка дозріває. Тож коли це все буває? Правильно. Літо, літечко, як гарно навкруги. Літо – це свято барв, адже зацвітає кожна рослинка. Літо у народі називають красним, гарним. Саме в цю пору розпускаються і цвітуть найяскравіші квіти. А відгадайте, які квіти зацвітають влітку? Дівчинка трима в руці хмарку пух на стебельці. Як подуєш ти на нього, не залишиться нічого. Правильно, це кульбабка. Чудоквітка така, чорними брівками морга. Молодці! Наче сонце серединка, пелюстків біла хустинка, знає бджілка і мурашка, що звуть квіточку? Правильно, що за квітка пахуча, дуже гарна та колюча. Рвати себе не дозволяє, колючками всіх лякає. Ну, звичайно, це троянда. Запалали в чистім полі, наче бантики червоні, то палає в полі так польовий червоний. Молодці, мак. Малята, а давайте ми про кожну квіточку промовимо чистомовку. Спочатку буду я говорити, а потім ви будете всі хором повторювати. Починаємо. Ба-ба-ба, розлетілася кульбаба. Тепер ви. Ак, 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 червоніє в полі мак. Тільки голосніше говоріть. Шка, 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 зацвіла ромашка. Да-да-да, запашна троянда. Ці-ці-ці, у садочку чорнобривці. Малята, а чим пахне літо? А які пахощі літа вам найбільше подобаються?
А чому літо називають смачним? А відгадайте загадки про літні дари. Кругленькі, червоненькі, на дереві зростають, кістяне сердечко мають. Молодці! Сам жовтенький, соковитий, достигає серед літа, він у джемі, у варені, і солодкий, і приємний. Ну, звичайно, це абрикос. Що за паночка така з гілки на нас вигляда? Синій сарафан на диво, здогадалися? Так, так, це слива. Лампочка вгорі висіла, стала смачна, пожовтіла. Діти лампочку зірвали, з апетитом скуштували. Так, малята, це груша. Малята, а вишеньки, груша, слива, абрикос, як називаються одним словом? Правильно, це фрукти. Слухаймо далі. Під землею народилась і у борщику згодилась. Її чистять, ріжуть, труть, смажать, варять і печуть. Так, сидить дівчина в коморі, а коса її на дворі. Ну, звичайно, це морква. Завітала в хату пані в золотому сарафані, як взяли її роздягати, стали сльози проливати. Молодці! Хто хустиночку свою влітку покриває і багато хустиночок на голівці має? Так, так, це капуста. Малята, а картопля, капуста, цибулька, морква, як можна назвати одним словом? Що це таке? Молодці! В народі говорять, що літній день рік годує. А як ви це розумієте? Так, малята, з давніх давен люди стежили за погодою і взимку, і навесні, щоб дізнатися, яке буде літо. Готувалися до літа заздалегідь. Якщо літні місяці не принесуть гарного врожаю, то зимувати буде нелегко. І тому навесні кожна господиня виходить на город, висіває насіння, доглядає свій город, поливає, прополює бур'ян і вже влітку отримує ось такий гарний врожай. Тому і говорять: літо збирає, а зима поїдає. Давайте ми разом з вами і вивчимо це прислів'ячко. Літо збирає, а зима поїдає. Повторюємо. Запам'ятали? Молодці! І ось бабуся Орися вже запаслася варенячком на зиму. Придивіться уважно та скажіть, з чого варення та яке воно. Я почну, а ви продовжуйте. Варення із абрикос – абрикосове варення, а варення із чорниць? Так, чорничне. А далі продовжуйте самостійно.
Будемо взимку чаювати та літо згадувати. Молодці, малята! Літо ще називають гаряча пора, бо прийшов час збирати городину. Ось який гарний врожай виріс. Потрібно консервувати салати. Перед вами, малята, є чотири рецепти. Вам потрібно назвати, скільки овочів потрібно для кожного салату. Ну, перший почну я. Салат під номером 1. Потрібно 2 цибулини, 4 огірка, 3 морквини і 5 помідорів. Так, а ви розкажіть, скільки овочів і яких потрібно для другого салату? Тепер прочитайте третій рецепт. І що потрібно для четвертого рецепту? Молодці! Запрошую до гри. Нам потрібно всі овочі скласти у холодильник, але овочі великі, а місця в холодильнику мало. Щоб вмістити все, нам потрібно великі овочі перетворити на маленькі. То що ж, готові? Починаємо. Баклажан, а маленький? Помідор, а маленький? Молодці. Цибуля. Огірок. Перець. Капуста. Молодці! Дякую за допомогу. Завзято всі попрацювали, дружно бабусі допомагали, а прислів'ячко про літо запам'ятали? Давайте повторимо. Літо збирає, а зима так, так, поїдає. Малята, так чим же ж пахне літо? Так, літо пахне вишеньками, суничками, травою, квітами, дощем, ох, смачними огірочками, солодкою ожиною. Тож насолоджуйтеся пахощами літа. Гарного вам відпочинку та веселих ігор. До нових зустрічей!